Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Мені також запропонували одну надзвичайно важливу тему, тема, яка стосується українців по світу, українців в Європі, що українців потенційно збираються виганяти з України та Європи. Мені про це багато людей написало, тому що, може хто не в курсі, розкажу ситуацію. Норвегія ввела в себе такий законопроєкт, прийняла, ввела таке правило, що українці можуть отримувати субсидії та виплати і проживати в їхній країні тільки ті, які не є по всіх регіонах, а тільки в окремих регіонах, які належать до східно-південного напрямку України. Тобто Захід, Центральна Україна, в принципі, не мають права сидіти на субсидіях і на виплатах і в Норвегії. І насправді це важлива тема, тому що може піти ланцюгова реакція. Слідом за Норвегією можуть почати підключатися інші країни активно в цьому плані. І українцям допомога буде різко зменшуватися. Вже мені про це писали теж неоднократно, що українцям і так допомога дуже різко зменшилася. Зараз оця от на третій рік війни допомога почала зменшуватися дуже активно. І це дуже тривожний дзвіночок насправді. Розкажу вам чому зараз. Подивимося ще на картах, що мені карти покажуть, чи буде далі таке відбуватися, чи будуть далі обмежувати таке. Знаєте, мене в цій всій ситуації, скажу, мені дуже болить, мені от насправді дуже неприємно. Я зайшов в TikTok, я зайшов в YouTube, подивився схожі новини, подивився схожі ролики, почитав коментарі, в мене волосся дибом на голові встало. Наскільки все-таки наші люди є злими, ображеними та агресивними один до одного. Тому що пишуть, так і має бути, нехай всіх западенців там повиганяють копняками під задницю, що одні жирують, інші бідують і так далі і тому подібне. Я просто до чого це все говорю? Люди, давайте будемо трошечки добрішими один до одного. Не можна знецінювати горе і не можна знецінювати біль іншої людини. Це і стосується і того, як цивільні до воїнів ЗСУ ставляться, або навпаки. Це стосується і того, де люди проживають, в яких регіонах: захід, центр, південь, схід. Я взагалі сам з Запоріжжя родом, зараз живу в Тернополі. Я хочу сказати наступне. Я ніколи собі не дозволяв вказувати людині, де їй бути, що їй робити. І ніколи в тому числі не зловтішався над іншою людиною, не казав, так вам і має бути, тому що це неправильно з позиції енергетики. Ніколи не бажайте ближньому своєму того, чого не хочете для себе. Знаєте, спочатку влізьте у взуття тієї людини, яка живе таким життям, і попробуйте пройти в цьому взутті декілька тисяч кілометрів, а тоді вже кажіть, що вона живе якось не так. Завжди старайтеся співчувати та розуміти іншу людину. Наведу невеликий приклад, аналогію. Вибачте, що я так довго роблю вступ, але просто мені ця тема теж болить. Давайте, я просто закликаю бути добрішим один до одного. Наведу невеличкий приклад.
Всі приклади з життя беруться зараз на даний момент в такі військові часи. Можете висловити теж свою думку в коментарях, я буду радий почитати. Наведу невеликий приклад аналогію. От є жінка з двома дітьми в невеличкому селі Львівської області, яка втратила свого чоловіка на війні, годувальника, якого мобілізували і який там загинув. Виплати вона якісь стабільні не має, тому що в неї немає повного пакету документів для цього, і нічого нікому не доведеш, не докажеш. Тобто виплати їй погибелі чоловіка не платять достойні, достатні. І от родичі в неї ще бідніші, ніж вона сама. І куди їй діватися? Звичайно, що краще всього для неї в даному випадку поїхати за кордон, отримувати якусь допомогу від Європи і поставити там на ноги своїх дітей. Хіба ви зі мною не згодні? Але через цей дебільний законопроєкт, через те, що вона з Львівської області, її можуть завернути назад і сказати: ні, ніяких виплат, тому що ви з Львівської області. Я взагалі сам родом з Запоріжжя. Моя область є якраз в цій зоні ризику, і така людина, як я, по суті, має право в Норвегії перебувати і отримувати субсидії. Але я вам скажу так, хочете вірте, хочете ні. Навіть якби сталося таке диво і завтра для всіх чоловіків відкрили кордони, я би не поїхав за кордон, не поїхав би сидіти на субсидіях, тому що я розумію, що комусь, можливо, це дійсно потрібно. Я не сперечаюся, є хапуги, є там різного роду лежебоки і лінтяї, які звикли жити за чужий рахунок. І вони є по всій Україні, не тільки там захід-схід. Давайте не будемо ділити на захід-схід. Україна єдина. Тому що вічно цей срач в коментарях: западенці не такі, східняки не такі. Ми повинні спочатку роздуплитися і зрозуміти, що ми всі одна нація, і неважливо, де ми живемо, в якому регіоні. Я вважаю, що це провокація, що Норвегія поступила абсолютно неправильно, і що не можна, знову ж таки, ділити горе на правильне і неправильне. Жінка втратила свого годувальника, за які гроші їй жити, якщо в неї в самої родичі бідніші за неї, а дітей треба якось ставити на ноги. А виплати вона не отримує через загиблого воїна ЗСУ свого чоловіка. От що їй робити в цій ситуації? Я веду до чого? Треба бути добрішим один до одного. Тому що, знаєте, я зайшов в TikTok під цю новину в коментарі. У мене ледь очні яблука з орбіт не повилазили від того, наскільки концентрований негатив, чорнота є у людей. Знаєте, я чомусь думав, що наївно, напевне, думав, що війна чогось навчить людей, навчить якоїсь більшої емпатії, співчуття, співпереживання. А я бачу, війна тільки ще більше загострила внутрішній негатив та чорноту багатьох людей.
Ніколи не судіть іншого, ніколи не ставте всіх під одну лінійку, бо горе в кожного індивідуальне. Кожен страждає по-своєму. Треба співчувати та бути добрішим один до одного. Добре, я хочу подивитися, чи вся Європа, а може й інші країни світу, дійдуть до такого маразму, тому що, на мій погляд, це маразм вводити такі правила і ділити Україну на якісь умовні зони. Там. Ні, я розумію, що в деяких регіонах більше бомблять, ніж в інших, але знову ж таки, в кожного біль свій і в кожного історія своя. І не треба ділити Україну на таку і сяку, кожен воює по-своєму. І в кожного своя історія в цій війні. Карта зорі падає, 17-й аркан, карта підвішеного, затримки, заморозки, вісьмірка мечів, агресія. Інші країни теж можуть це ввести, цю фігню. Карта служанки, карта любові, карта подарка. Ні, тут карти хороші. На циганській колоді, до речі, карти хороші. Я не думаю, що такий бред буде у всіх країнах Євросоюзу. Все-таки залишаться адекватні країни, які дозволять всім українцям, незалежно від області, приїжджати і отримувати якусь допомогу та компенсацію за війну. І це правильно, я вважаю. Я це говорю як людина, яка народилася в Запоріжжі, який сам родом з Запоріжжя, місто Запоріжжя. Тому я ж кажу, я вважаю, що правильно всіх нас вважати єдиними. Ми всі українці, в кожного біль свій, в кожного своє горе. Хтось на сході втратив будинок, хтось на сході, в мене були такі клієнти, втратили там, не знаю, багатомільйонний бізнес, який приносив їм прибуток, який забезпечував роботу тисячам людей. А хтось втратив свого єдиного чоловіка-годувальника у Львівській області. Тому, знаєте, в кожного свій біль, в кожного свої переживання, в кожного своя біда. Будьте добрішими, шановні глядачі, один до одного. Ось до чого я закликаю. Якщо ви згодні зі мною, ставте лайк і можемо подискутувати про це в коментарях, якщо хочете, на цю тему. Це теж дуже важливо. Дякую велике. Всього доброго.